Всім привіт, я мама Олена, це смарт-проєкт «Коло мами». І ми продовжимо цикл розмов про безпеку дітей. Говоримо із дитячим психологом, автором посібника «Залишитись живим у великому місті» та Денисові історії «Безпека вдома та безпека на вулиці», експертом дитячо-батьківських стосунків, практикуючим тренером з дитячої безпеки Денисом Михальченком. Вітаю вас, пане Денисе.
Вітаю. Давайте починати, я готовий.
О, це чудово. Минулого разу ми говорили із вами вже про безпеку дітей на вулиці, а сьогодні пропоную поговорити про безпеку дітей вдома, адже з настанням холодів діти більшу частину свого вільного часу проводять саме у помешканнях. А які, пане Денисе, небезпечні ситуації найчастіше можуть виникати саме вдома? Розкажіть нам, будь ласка.
Дякую за запитання. Взагалі є рейтинг, статистика найнебезпечніших ситуацій, які можуть статися вдома. Але про це немає великого сенсу говорити, тому що ми не знаємо, де дитина впаде і травмується. Знали б, мабуть, підмостили щось м'якеньке і не було б цих травм. Тому, мабуть, є взагалі статистика, там діти ошпарюються кип'ятком, наприклад, випадають з вікон, їдять хімію. Це такі найрозповсюдніші травми. Але про них немає нагальної потреби говорити, тому що вже сказав, що не знаємо, де дитина отримає цю травму, чи залізе в розетку. Тому краще говорити про безпеку дітей батьками, навчити дитину поведінці вдома. У мене був такий випадок, коли дитині ще було моїй десь 1,5 року, і вона хотіла, проявляла таку цікавість до ножа. Я такий продвинутий батько, кажу: добре, сідай, даю в руку правильно ніж, беру її руку з ножем, і ми починаємо різати. Проходить десь тиждень, і бачу, заходжу на кухню, бачу, що моя дитина сидить на столі і ріже ковбасу ножем. Але у неї в руках правильно ніж, і вона ріже. Це вже неодноразово я доводжу те, що дітей краще навчити. Наприклад, ще така ситуація, якщо у вас вдома є або біля дому десь є ставок, або у когось є басейн. І якщо дитина не навчена плавати, то є небезпека в тому, що вона може втонути. Якщо дитину навчити плавати, вона буде відсотків на 99,9 в безпеці. Але все-таки залишається такий маленький відсоток, що щось може статися. Але постійно треба дитину готувати безпеці, розповідати, якісь посібники їй купувати, щоб вона постійно повторювала, повторювала, повторювала. І це відповідальність лежить тільки на батьках, тому що в більшості випадків там в учбових закладах, де дитина навчається, або садочки, про це говорять дуже мало. Тому це все полягає на батьків і тільки на батьків. Ще такий випадок, якщо ви пам'ятаєте, може до карантину був такий випадок в Харківській області, коли дитина поскандалила зі своїм старшим братом, дитині було 5 років, дівчинці йому 8, вона вибігла на вулицю, роздіта, якраз така пора була, чи рання весна, чи пізня осінь, ну вже були такі морозчики, і дитина замерзла. Чому? Тому що вона не знала, що таке безпека, і не знала, навіщо туди бігти, що там в тому лісі, як там на вулиці. Тому, завершую відповідь на це питання, треба вчити дітей безпеці.
Угу. Треба розмовляти і попереджати, ніби так, можливі ситуації, які можуть виникнути, коли дитина залишається вдома. Особливо, я так розумію, такі небезпечні ситуації, коли малюка залишають наодинці. Можливо, пане Денисе, вам задають таке запитання, з якого віку вже таки можна лишати дитину вдома саму? І чи можна залишати меншу дитину на старшу? Що психологи думають з цього приводу? Якщо так, то про який вік старшої дитини ми говоримо?
Ну, я дипломований спеціаліст в області безпеки і скажу вам, що безпека – це не психологія в більшій мірі. Чому? Тому що безпека – це набір точності, точних алгоритмів дій для того, щоб залишитись в безпеці. Тобто, наприклад, якщо дитина хоче піти на вулицю, я її можу відпустити на вулицю, але вона повинна дуже чітко розуміти перше, друге, третє, четверте. Якщо вона це вміє, значить дитина може йти самостійно на вулицю. Те ж саме і з домівкою. Немає поняття, коли можна залишити дитину вдома.
Угу.
Якщо дитина навчена безпеці, її можна залишити вдома. А якщо дитина не розуміє, що таке електрика, так? Якщо вона не знає, якщо, наприклад, загорілася проводка, загорівся телевізор або інші якісь побутові речі, або вона не знає, що таке хімія, але знає, де висить ключик від замочку від хімії, так? І вона хоче її спробувати, тому що вона пахне, наприклад, там якимось шоколадом.
Угу.
Це говорить тільки про те, що дитина не готова залишитись. Чи можна залишати дітей на старших?
Ну, знову ж таки, слухачі повинні розуміти, що у нас в країні не прописано, коли і з ким можна залишати дитину. Але батьки повинні розуміти, що вся відповідальність, що б не сталося, буде на батьках. Тому у дітей розвивається критичне мислення до 10 років. Тобто критичне мислення – це уміння аналізувати певні події. Тобто у дитини є цвях, можна засунути його в розетку, а можна забити в стінку, куди буде безпечно. Дитина повинна вміти аналізувати цю інформацію. Знову ж таки, формується. І треба формувати це критичне мислення від народження до 10 років. Тоді воно сформується правильно і якісно.
Угу.
Можна залишати дитину на старшу чи не можна? Тут вирішують батьки, готова старша чи не готова. Скільки там, може старші 5 років, а молодші 3 роки. Може на 3 хвилини можна залишити, якщо старша дитина навчена безпеці. Вона розуміє, наприклад, що на другий поверх, наприклад, домівки, якщо це дім, так, не можна заходити, поки батьків немає вдома. Там. Не можна сидіти на підвіконні, якщо ніхто мене не страхує. Не можна там користуватися мікрохвильовкою, тому що батьків немає вдома. І в цілому електроприборами. Тоді, мабуть, можна залишити. Але, знову ж таки, моя рекомендація: від 10 років можна залишати на старших, при умові, що дитина розуміє, що таке безпека і знає, що робити у надзвичайній ситуації, такі як щось загорілося, або хтось стукає в двері, або щось сталося з молодшою дитиною. Тому я, мабуть, отак відповім на це питання.
Дякую за вашу відповідь. Щодо хімічних речовин, трішки ви вже так сказали, що може бути, може дитина наїстися, там спробувати на смак, бо дуже пахнуть ці хімічні різні миючі засоби, які знаходяться або на кухні, або у ванній кімнаті. Що робити батькам, як убезпечити дітей, адже без хімії не можемо ми обійтися, нам потрібна вона в господарстві. І вже якщо дитина щось спробувала, який тут алгоритм дій? Підкажіть нам, будь ласка.
Дякую. Хімія. У мене вдома вже хімія стоїть на нижніх полках, вона стоїть там біля прасувальних машин. Одні з моїх дітей вже підросли, і вони розуміють, що це хімія, вони знають, як цим користуватися, і, в принципі, вони навчені. Але є ще дитина, яка дуже маленька і, мабуть, що в перспективі майбутнього ми будемо цю хімію закривати, класти на верхні недоступні полички. Чому? Тому що, знову ж таки, повертаємося до критичного мислення. Критичне мислення дітей, воно напрацьовується, виховується. І поки дитина мала, її поступово треба вчити. Тобто вона питає, що це таке, воно дуже гарно пахне, я хочу його скуштувати. Я не буду забороняти їй це чіпати, але я поясню, що це хімія, це небезпечно, це може призвести до отруєння, до хімічних отруєнь, це може призвести до того, що людина може загинути. Я буду пояснювати дитині так, як воно може бути, і тоді діти розуміють, що це дійсно небезпечно, і до цього треба ставитись відповідно. Це хімія для того, щоб там мити посуду або там просувати і так далі. От. Тому от таким чином треба пояснювати дітям, як є. Якщо у них є цікавість до цього, ми пояснюємо, не забороняємо. В безпеці важливо не заборонити, не заховати, а в безпеці головне дозволити і підтримати дитину. Але домовитись про безпеку при цьому. Далі, якщо дитина щось випила, наприклад, там фері, якісь там мильні порошки, порошки для просування, от, що робити? Не поїти дитину водою не можна, тому що буде піна, воно буде лізти вверх, може дитина задихатися, у неї може там бути рвота, рвоту теж не можна викликати. Перше, що потрібно зробити, викликати швидку. Якщо ви десь в такому місці, де не можна викликати швидку, у вас повинні бути піногасники, наприклад, такі як Еспумізан. У мене на сторінці є такий дослід, можна побачити. От, дитина випиває піногасник, тобто піна не утворюється, і везете дитину у лікарню.
Угу. Тобто дуже просто, да?
Дякую.
Не зволікаємо, звертаємось до професійної медичної допомоги. Дуже важливий цей нюанс щодо не пити воду, так, не викликати блювоту у дитини.
Так, не можна.
Не можна, так. Щодо купання, ви вже трішки згадали, що варто пам'ятати, коли дитина купається, батьки можуть подумати, нічого тут страшного, чи можна залишати без нагляду у ванній кімнаті, якщо так, то знов на що зважати?
<clears throat> Дивіться, тут теж треба вчити дітей. Треба вчити дітей бути самостійними. З точки зору безпеки дитина повинна вчитися купатися самостійно, тому що вона повинна вмити себе, сама вчитися. Тут уже формуються особисті кордони дитини. Поступово дитина сама вам скаже, що я хочу помитися сама, а можна я сама, а можна я там намилю сама. І коли ви це чуєте, то потихеньку ви віддаєте це все дитині. Хай спробує. Але ви не виходите там перший там тиждень або 2-3 дні, 4, може 2 тижні з кімнати. Ви контролюєте, як вона це робить, поправляєте. Так не можна робити. Так, там ти можеш там захлиснутись. Тому роби отак. Поступово ви вже будете бачити, що дитина купається, вона правильно все робить, вона там грається, все добре. Ви вже будете виходити з ванни, ви отут почуєте, що вже все добре, і можете піти з ванної кімнати. Але моїй дитині, одній з дитин 5 років, вона вже десь біля 2 років сама купається, але я все одно чую, що вона робить. Якщо там щось десь вона замовкла, я вже тут біля і готовий їй допомагати.
Угу.
Там, якщо вона там подавилась частково або повністю, я вже знаю, що робити. Якщо ви знаєте, що дитина може захлиснутися і водою з ложки, тому треба око-око за дітьми.
Угу, це дуже важливо, дякую за таке нагадування для нас усіх. Ще така ситуація: дитина залишилася наодинці, залишилася вдома, можливо, на деякийсь такий нетривалий час, і тут хтось дзвонить у двері квартири чи будинку. Чому навчити потрібно дитину до цього, як їй реагувати? Про що варто батькам перед цим поговорити, коли вони залишають дитину одну і може трапитись така ситуація?
Дивіться, велика помилка, більшість батьків, психологів кажуть, що не можна нічого відповідати. І мене особисто батьки так вчили. Якщо хтось дзвонить в двері, то не треба відповідати, не треба відкривати, подзвонить і піде. Це неправильна установка.
Що треба робити? Подзвонив, постукав хтось в двері. Дитина підходить, каже, хто там, що хотіли. Їй відповідають там, відкрити двері – це там поліція або там ще якісь органи, там перевірка лічильника.
Угу.
Дитина відповідає, що я одна вдома, батьків немає, залишайте помітки, листи, я не можу відкрити двері. Вибачте, все. Якщо там, чому ж треба відповідати? Тому що може бути пожежа і можуть люди бігати по квартирам і попереджати мешканців в тому, що пожежа. Тому може бути такий варіант, що хтось стукає в двері, кричить пожежа, але дитина не відкриває. У будь-якому випадку дитина не відкриває, але вона повинна відповісти, хто там і що хочете. Якщо пожежа, це обман або дійсно пожежа, як перевірити? Можна, перше, подивитися у двір, чи не стоять пожежні машини. Друге, подзвонити батькам, сказати, хтось приходив, ось таке-то сказали. Мама або тато подзвонить до пожежної частини, дізнається. Третє, можна подзвонити сусідці або сусіду і дізнатися, чи є дійсно така ситуація. Тому перше, відповідаємо, хто там, що хочете. Якщо хтось в двері починає, зрозумів, що там дитина одна, хтось в двері починає лазити. У нас така була ситуація з дружиною, ми переїхали до Києва, і в дверях, вона залишилась одна вдома, хтось в дверях починав коверсатися. В замочній скважині. Я був на тренуванні, вона мені подзвонила, і я швиденько побіг. Я побачив цих людей, один стояв на сходинках, контролював ситуацію біля входу в під'їзд, ми жили на другому поверхі, один ковирявся у замку. Тому, якщо у дитини таке сталося, вона дзвонить батькам, батьки швиденько додому, дзвонять сусідам, дзвонять в поліцію, піднімають галас. Зрозуміло, так? Тому відповідаємо і дзвінок батькам, батьки вже там по іншим інстанціям будуть дзвонити.
Дуже цікаво. Ще багато є різних запитань щодо безпеки вдома. Здавалося б, що мій дім – моя фортеця, але виходить, що дім також не можна назвати на 100% безпечним середовищем, правда?
Ну, наше життя все таке, вона складається з небезпек, але це небезпеки умовні. Чому? Тому що тримати ніж дитині – це нормально, але треба навчитися їм користуватися. У мене є ще табори, і ми пишемо список рекомендованих речей в табір. І там серед цих речей є причинний ніж. Батьки зразу такі відповідають, що це таке, на що воно їм потрібно, вони не вміють користуватися. Я кажу, ви покладіть, ми будемо вчитися користуватися. Можна сказати, що в розетці сидить дуже злий демон і всіх вбиває. Але можна сказати, що це можна використовувати во благо і дивитися телевізор, користуватися мікрохвильовкою. Ну, якось так.
Угу. Головне говорити з дітьми, попереджати різні ситуації. Дякую, що, власне, це справа, якою ви займаєтесь, і відповідаєте на наші запитання.
Так.
Нагадаю, що сьогодні ми говорили про безпеку дітей вдома. Разом з нами був дитячий психолог, експерт дитячо-батьківських стосунків, практикуючий тренер з дитячої безпеки Денис Михальченко. Дякуємо вам, пане Денисе, за таку цікаву і важливу розповідь. Це смарт-проєкт «Коло мами».
До побачення. Дуже дякую вам.
До побачення. Ще до наступних зустрічей. Я мама Олена. Бережіть себе та найрідніших.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.